Всіх вітаю. Є у нас такий магазин Ярослав, домашній текстиль. А, тут разом в ньому ж, в цьому зданні, скажімо так, магазин вина. Але я хочу зайти в Ярослав. Но не знаю, чи розрішать мені зняти, то мене дівчата давно вже просили, щоб я сюди зайшла. А в мене якраз є причина зайти, бо мені треба подивитись постільну білизну. То я зараз зайду, спитаю, якщо дозволять зняти, то зайду. Ось, Ярослав. Таких магазинів у нас, ну я не знаю, оцей, отут, що на Парижській, і ще біля центрального ринку є. Може, ще десь є, я не знаю. Тут є ось подушки. А тут у вас подушки є пух-перо?
Тут перо з цієї сторони.
З якої? А це е, штучне. Чохол на подушку. А де? Оце отут? Отут?
Так, є тридцять пуху сімдесят пера, коштує п'ятсот шістдесят сім гривень. Є п'ятдесят пуху п'ятдесят пера, вісімсот двадцять чотири гривни.
Так. Зрозуміло. Так, добре.
Є ще дев'яносто пуху десять пера, ну їх зараз немає, вони будуть.
А, а в яку вони будуть ціну?
Вони по тисячу триста вісімдесят п'ять.
Угу. Ну, це вони м'ягенькі там такі, да? Оце для дітей, дитячі. Красиве. Це ось комплекти постільної білизни дитячої. Бязь набивна, п'ятсот сорок одна гривна. Ну, це хороший. Тут оцей магазин лучший, ніж той, що біля центрального. Ковдра є. Ковдра чотириста вісімдесят гривен. Ну, такая, на ощупь хороша. А есть це стьогана, а це бавовна. А ця стоїть сімсот, скільки? сімсот чотирнадцять. Ось такі. Вони такі гарненькі, приємні такі. На... Це то шістсот сорок чотири. Це розмір полуторний, наверное, да? сто сімдесят на двісті п'ять. Це...
Двохспалка.
А, двохспалка. А тут різні є, дуже хороші. Отакі пледи я купляла, то дуже класні отакі. чотириста двадцять два. Класні. Ну тут хоро... у них хороше тут все.
Простирадло махрове сімсот сімдесят вісім. Це теж двохспалка. Ну, тут різні вони є. Ковдра бавовняна п'ятсот тридцять. Ну, тут різні розміри, то і різні ціни. Покривало ось яке. Покривало велюр триста двадцять, триста вісімдесят чотири. Такі красиві покривала. Ну, і тут є ще постільна білизна. Є тут комплекти, а є просто отдельно наволочки. І, ну, наволочки простині і простирадло. Ось мені такий подобається. Ось він. Класний. Це тисяча вісімдесят сім. Тільки я не пам'ятаю. А оцей, скажіть мені, будь ласка, оцей який, якого він розміру? Оце тут полуторки, да? Це красивий такий, мені сподобався. А ось тисяча сто дев'ять. Так. Потом тисяча двісті вісімдесят чотири. Це вже ті, наверное, двохспалки і євро. Ну, хороші, у них красиві расцветки і хороші ціни такі нормальні. І ось простирадло отдельно. Скільки воно стоїть. Всього багато, то є ще рушники, ось з надписами. Дивіться, кум, брат, сват. Ой, господи, дідусь. Мама, папа, онука, кума, сестра. Та все, яке хочеш, сто шістдесят чотири гривні. А розмір п'ятдесят на дев'яносто. І ось ще хороший вибір полотенця. Ось такі. І такі кольори класні. Це розмір сорок на сімдесят, шістдесят чотири гривні. сорок на сімдесят. Кольори красиві. А це розмір п'ятдесят на дев'яносто, сто три гривні. Хороші такі. А це сімдесят на сто сорок, двісті двадцять три. Ну, такі кольори всі гарні. А ось що п'ятдесят на дев'яносто, сто сорок дві гривни. Такі вони, як в полосочку. Махровий, сімдесят на сто сорок, двісті сімдесят дев'ять.
Ну, хороший тут і є ті рукавички на кухню. Все есть. Такі красиві кольори. сорок на сімдесят. вісімдесят одна гривна. А є ось такі сто п'ятдесят гривень. А є з семенами, дивіться, які хочеш. І стоїть воно, скільки стоїть, не бачу. У них дуже гарні такі кольори, красиві. І по якості вони хороші. А ще є вафельний рушник. Вафельний, да, да. сто сімдесят чотири гривні. Хорошие. І є ще. Це скатертини, скатертини. Да, дивіться, які гарні. Красиві. Ось такий плед красивий мені сподобався. чотириста сімдесят чотири, отакий гарний. Стьобані. Вовна плед. вісімсот сімдесят дві гривни. І є тут ще піжами і штани. Дивіться. Не знаю. Туніка. Та таке всяке гарне. Набір рушників. Такі кольори красиві тут. Гарні. І піжамочки ось є. Хороші. І ціна така нормальна. Я тут купляла колись, то класні. Все така футболочка хороша. Хороша. Все хороше. А це ще плед, фліс триста сімдесят чотири. Тоже класний. Так, добре.
Хороші рушнички. Щас я рушник подивлюсь. А ну оцей набор. триста п'ятдесят одна гривня. А тут оце за триста п'ятдесят одну, це тут банне для лиця і маленьке, да?
Там два рушника ванни і для рук.
А, там тільки два рушники. Красиві. А ще отакі є гусаки, чотириста двадцять гривень. Ось такі. Розочки ще раз вам покажу. Дивіться, які вони красиві. Так хорошо роз-, розпустилися. Ну да, на дворі ж зима не зима. Так, пішла я. Приїхала я із того Ярослава. Не дуже була, хм, хоча я не розумію, не дуже була довольна е, продавець, що я зняла з такою кислою міною мені. Хоча я ж спитала, є інші заходять і просто собі морду кирпичом і молча знімають. Да, я спитала, можна зняти? Вона півчаса стояла, думала, чи можна, чи ні. Потім все-таки разрешила. Ну, коли я знімала, вона ходила за мною слід у слід. Господи Боже, ну наче це Бог зна що, якийсь секретний об'єкт. Ну, не розумію я оцього. Хм, Странні якісь люди. Їм хочеться добре діло зробити, так вони ще й те саме. Ну, прийшлось уже так, щоб її трошки задобрити, купити рушник. Ну, в принципі, він пригодиться. Я прийду додому, потім покажу. Він, в принципі, пригодиться, цей рушник. Ой, сейчас. Он пропускает, да? Надо бегом бежать. Так, все, я иду в А Т Б, сейчас зайду. Не, зайду сначала в Еву, а потом в А Т Б. Ой, не, в А Т Б зайду, в Єву не буду, не люблю. У них там така ячейки такі для пакета, бо в мене я ж з пакетом іду вже. Ось у мій пакет. Там такі ячейки у них погані. Як закриєш, то потім три часа будеш його відкривати. Бо воно не... Це треба сюди без пакета йти.
На тебе зараз зайду, та і все. Дякую, що були зі мною. Е, ще раз хочу сказати, що Ярослав хороша білизна. У них там якісний трикотаж і постільна білизна, і рушники хороші. Я зараз прийду додому, вам покажу. Всім миру, добра, гарного настрою, гарної погоди. Ну, зими в нас нема. Отака зима. Та ще хотіла показати, оце ж церква у нас строїться. А он церква, бо хтось питав у мене, а де ж у вас там церква? Ось ось строїться, а воно, бачите, під дерево, вірніше, то не дерево, а то що зараз якісь сучасні матеріали, то зараз там поки временно вона, так що у нас є церква в районі. А я хожу сюди в неділю. Ось такий рушничок я купила на кухню. Такого галь... гального кольору. Гарного, там був синій, мені він більше сподобався. Але це чомусь по якості трошки краще, ніж той синій, він якийсь тонший. Класний. Постираю його і буде те, що треба. Я такі беру на кухню. Є у мене вафельні, є і такі. Ось його ціна. Скільки тут? шістдесят чотири гривни. Хороший магазин і хороші там якісні трикотаж, але мені не сподобалась продавець, вона така непривітна була. Взагалі така з кислою міною і таке Бог зна що, наче я таке щось Бог зна що в неї просила. Чи це якийсь стратегічний об'єкт, чи що, я так нічого й не зрозуміла. Наоборот, сказала б спасибо, тому що він в такому місці, той магазин, не всі і знають, що він там є. Таке щось. Ну, добре. Хоч так получилось. Я, якщо чесно, то мені там Іра сказала, що каже, каже, те саме, може, навіть і взагалі не розрішать тобі знімати. Магазин невеликий і таке. Так воно і вийшло.